Ні, не все. Це, ну, це фігурка так. Зошит ми отак кладемо. Я вже тобі постійно показую. Цією ручкою ми тримаємо так, щоб він не двигався, да? А цю ставимо ось сюди, вгору в точечку. Спускаємо вниз, вправо і вгору піднімаємо. О, наступний ти вже сам зробиш. Давай точечку ставимо, вниз ведемо. Ось сюди.
У меня вот это, вот это.
Так.
А, а это я, я пере... Получилось.
Молодець. Наступна фігурка. Тільки ти опять зошит положив не, не неправильно. Уголочком до себе треба положити.
Вот так.
Да. Ось як Владик. Ну, теж так.
И готовый.
А чого ти в ліву руку перекладуєш ручку? А правою пиши. Спинка в нас рівненька, да? Ніхто не гарбатиться.
Да. Я так.
Так, ручку ти правильно держиш.
Алиса. Да.
І Міша правильно ручку тримає, так.
Получилось.
Молодець. Наступна строчечка, ось тобі Владик показує, там маленькі трикутнички, так?
Маленькая. Да.
Давай тільки ось так ми покладемо тетрадочку, можеш отут її тримати, отак. Ручечку сюди ставиш і пишеш. Маленький, ось бачиш?
Не видно так.
Ну, не видно так? Ну, пиши, как видно.
У меня видно так. Не готовый.
А чо ти е, в ліву ручку перекладуєш? Ай, тримай, Міша. Держи хорошо ручку, щоб вона в тебе не випадала. Я ж не можу за тебе все робити. Ставимо точечку, спускаємося вниз, вправо і вгору. Поняв? Давай наступну фігурку. Так.
Получилось.
Молодець. І ще там є фігурка. Цілий рядочок. Не треба перегортати листочок неправильно. Так, молодець. Так.
Дай ставить точечку.
Правильно. Руку ставимо точечку. Зачем ти второй рукой береш, держиш ручку? Только ми працюємо правою. Вниз.
Что?
Не в ту сторону.
Что?
Что?
То не вправо, то в тебе вліво виходить, і вгору. Щас, Владик, щас.
Получилось.
Так, наступна фігурка іще, іще, Міша. Молодець.
О, не присядь.
Хочеш, це допиши, візьми?
Нет.
Ні? Ну, давай, тут у тебе трикутнички були. Ага, молодець. А тут тепер перегорнуті. Хочеш, Владик?
Все, я... Нет.
Ти вже заморився, да?
Я замолился.
Молодець.